Я от що почну. Видання The New York Times написало про те, що протягом останніх трьох тижнів відбулася найбільша танкова битва цієї війни. І в цій танковій битві перемогла не Росія. Більше про це, будь ласка.
Ну, насправді, дійсно, я бачив цей матеріал, гарний матеріал, але, здається, журналісти додали трошки хайпу, тому що, насправді, наші підрозділи під Вугледаром знищували ворожі танки Б М П головно за рахунок артилерії, мін і протитанкових засобів. І такого хрестоматійного зіткнення танків там не, не було. По-друге, битва, битва під Вугледаром ще триває. Думаю, що процес перемелювання російських танків і Б М П буде продовжуватися, і показники знищення ворожої техніки будуть набагато краще, ніж сто тридцять Б М П і танків за три тижні. Ну і по-третє, що головне, за рік цього вторгнення в Україну, за даними Генштабу, було знищено триста-двісті п'ятдесят російських танків, тобто кожен місяць по двісті сімдесят танків. Так що цей рік можна загалом вважати такою танковою катастрофою для Росії. А далі у нашій воєнній програмі ми поговоримо про ситуацію на фронтах, на її найгарячіших ділянках з оцінками від наших військових і воїнів, і про те, як боротись з російськими дронами. Про це за мить. Отже, почнемо з фронтів, де ворог пробує протиснути нашу оборону на п'яти різних напрямках. І найгарячіший – це, звісно, Бахмут та підступи до цього міста, де активні бойові дії тривають вже сім місяців і де ворог несе колосальні втрати. Зараз бойові дії йдуть на півночі, сході і на півдні міста, і в самому місті. З декількох логістичних шляхів для забезпечення Бахмуту зараз головно використовується лише один – це дорога від Часів Яру через Хромове. Тому ворог з усіх сил і хоче наблизитись до Хромового від Берхівки та Ягідного, і оця відстань між двома ворожими кліщами навколо Хромового десь чотири кілометри. Ситуація є досить складна, і тому у закордонних виданнях час від часу з'являється повідомлення про раціональність відходу нашого угрупування на нові позиції, якщо ризик оперативного оточення Бахмуту буде зростати. Але насправді є і наша реакція. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що командувач сухопутними військами Олександр Сирський під час нещодавньої поїздки у місто прийняв рішення про переміщення додаткових підрозділів, тобто йдеться про підсилення нашого угрупування. А з приводу утримання Бахмуту було заявлено, що рішення утримувати місто є військовим, а не політичним. У свою чергу сьогодні речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий у коментарі Сі Ен Ен з приводу відводу військ від Бахмута сказав, що тільки командування бачить Наскільки така необхідність є у тій чи іншій ситуації. І можу сказати, що зараз такого рішення немає, сказав Сергій Череватий. А якщо вже ближче до землі, до окопів, там, де, власне, тримають оборону наші воїни, то мав розмову зі своїм товаришем від артилерії, і на питання, яка ситуація у місті, він сказав на чотири бали. Сказав, за якою шкалою, за дванадцятибальною чи за, за п'ятибальною? Він сказав, за п'ятибальною, тому що зараз, каже, вчора було е, туман, стріляли менше, потім е, після ранку почалася нормальна погода, є боєприпаси, є всі умови для знищення противника. Хоча, каже, дійсно є суттєві втрати ворога і буде пауза, тому що не може агресор так довго витримувати такі колосальні втрати. Хоча, звісно, втрати є з нашого боку, насамперед там на лінії, де відбувається безпосереднє зіткнення з противником, якраз в лінії, де відбувається, ну, зона окопів. І, власне, коли ми говоримо про о, напрямок Бахмуту, то якщо ми беремо всю ділянку фронту і декілька рубежів у глиб, то за даними групи «Інформаційний спротив», противник тут зосередив до двадцяти восьми тисяч особового складу, до ста тридцяти танків, до трьохсот Б М П і до ста шістдесяти різних артсистем калібру понад сто міліметрів. Так що, власне, зараз дії навколо Бахмуту – це війна сил, резервів і, головне, міцності духу. А зараз у нас на зв'язку є Євген Ропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Батальйон вже тривалий час захищає околиці Бахмуту. Пане Євгене, вітаю вас.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі, слава Україні.
Героям слава, щиро вас радий бачити і чути. І зараз увага всіх наших громадян зосереджена якраз в зоні Бахмуту. Всі хочуть знати, що там відбувається, що от останній час, за останні декілька днів відбулося такого, що можна розповісти нашим глядачам.
Посилився ворожий вплив, посилились ворожі піхотні штурми. Вони і так були немаленькі, згідно з аналітики, згідно з втрат ворога, да, і не будемо скривати наших втрат. Але за останні два тижні ворог сильно посилив свій вплив, лінія динамічно змінюється, є певні успіхи ворожі. Вони не пов'язані з нашою дезмораллю, тобто захисників України, вони пов'язані з, в першу чергу з збереженням життя нашого особового складу, тобто який виконує прямі функції і стоїть на захисті батьківщини на первій, на першій лінії зіткнення. Ворог сильно використовує артилерію, використовує всі наявні засоби, всі наявні сили, які в нього є.
докидує максимально всі свої війська, які в нього є лише в наявності. Тобто там і регулярні війська, регулярні війська, і вагнера, декілька різних груп вагнерів, тобто і підготовлені воїни, і менш підготовлені, і взагалі ті хробаки, які там просто не евакуюються, тобто вони кидаються як гарматне м'ясо.
Євгена, є якась інформація у вас з приводу цих спроб противника пробитись там від Берхівки, Ягідного до Богданівки? Яка там зараз ситуація, якщо ви знаєте?
На будь-якій ділянці цього напрямку ситуація завжди, завжди важка. Тобто ворог постійно штурмує, ворог має, знаєте, спроби показати хоч якісь результати по своєму зомбоящику, що вони от, ми от, ми візьмемо і на цьому все. Насправді, те, що вони хочуть, і те, що вони можуть, і те, що вони зробили, сильно відрізняється. Дійсно, у них є ситуативні успіхи на цих ділянках, які ви назвали. При цьому такої кількості ворожої піхоти та техніки, яка знищується тут, немає ні на одному напрямку. Я більш чим впевнений в цьому. І це служить таким великим плацдармом для того, щоб це дало нам змогу підготуватися, накопити сил, дочекатися ленд-лізу, дочекатися тих засобів та важкої техніки, яка нам буде надаватися, і зробити прекрасні контрнаступальні дії. Тобто те, що було, ну я таку легку аналогію зроблю, те, що було в Маріуполі, коли ворог сконцентрував там велику кількість своїх засобів та сил, виснажував просто це місто і не звертав уваги, тобто послабив свій пил на інших напрямок, напрямках, це дало нам змогу в той час здійснити прекрасні контрнаступальні дії і звільнити велику кількість території. Зараз повторюється та ж сама ситуація з Бахмутом. Але раціональність втримувати це місто, цю фортецю, раціональність тримати фланги залежить від наших, знаєте, від наших захисників, від нашого керівництва, як ви вже сказали правильно, і від нашого характеру. Тобто, якщо у нас буде висока мораль, а висока мораль зараз у всіх захисників, які знаходяться, так, дійсно складно, погода мерзотна постійно, то мороз, то вітер і сильні, сильні, сильні вітра, і воно то розмерзає, то замерзає, і останнім часом там просто багнюка, болото і тому подібне. Тобто за останні дні там все-таки морози випали, але при цьому, коли їде якась гусениця, тобто це Б М П або танк, то вона робить такі неприємні а, рви, і після цього проїхати на автомобілю дуже складно. Тобто з логістикою є також певні складнощі. Це на околицях Бахмуту.
Євген, розкажіть, що з нашою логістикою в межах там допустимого, щоб зайвого не говорити, чи є ну, надійне забезпечення усім необхідних наших підрозділів?
Надійне забезпечення є, траса Константинівка, тобто Константинівка-Бахмут і Іванівський Бахмут, воно контролюється захисниками сил оборони.
Ворог дійсно дуже великі сили віддає на те, щоб взяти північ, південну сторону Бахмута, тобто захопити саме певний, певну ділянку траси, щоб не дати змогу підвозити нам і Б К, і вивозити важко, важко поранених, і там, доставляти підкріплення, забезпечення і тому подібне. Але там стоять неймовірно круті бригади. Честь і слава кожному захиснику, який стоїть саме на цьому напрямку, да й взагалі всім, хто зараз виконує бойові завдання і стоїть на первій або навіть на другій лінії оборони. Ситуація дуже складна і хлопці просто тримаються.
Маляр з посиланням на Сирського говорила про те, що ухвалено рішення там про посилення, про певні резерви. Чи відчуваєте ви, що ці резерви вже до вас надходять, чи поки що тримаєтеся за рахунок власного потенціалу?
Відчувається сильний вплив ворожих піхотинців, але легше побратимам, які зараз стоять на цьому напрямку, не, ну, не відчувається. Тобто я б не сказав би, що є якась колосальна підтримка, або там декілька бригад зайшло на допомогу або на ротації. Там деякі бригади дійсно змінилися, деякі поїхали на укомплектування, це те, що я знаю. Але ну, навіть якщо йде якесь посилення, то воно розтягується по всій лінії і затикається в найскладніші місця.
Коли ми говоримо про те, що найбільш складна лінія, це, власне, там взводні опорні пункти, спостережні пункти, де сидять хлопці, власне, ну, зустрічають ворога і кулеметним вогнем, і АГСами. От як взагалі для них виглядає напруження впродовж доби, або наших глядачів було розуміння, наскільки це важко утримувати саме, ну, на першій лінії противника?
Перша лінія – це піхотинці, які сидять в окопах, які виконують бойові задачі, і їм підпорядку-, ну, тобто вони підпорядковуються або взводному, або ротному опорному пункту. Їх денна задача – це не дати можливість ворогу просунутися. Якщо ворог наближається на дистанцію там, менше трьохсот метрів. Якщо ворог знаходиться на дистанції від трьохсот до п'ятисот метрів, там використовуються вогневі засоби. Вогневі засоби – це можуть бути А Г С, С П Г, тобто противотанковий станковий гранатомет. Це може бути М К дев'ятнадцять, це може бути міномет вісімдесят другий, сто двадцятий, якщо дистанція більше п'ятисот метрів, так як є розсіювання, і при дистанції менше трьохсот метрів є можливість попасти по, ну, є такий варіант, що снаряд може попасти і зацепити е, свої окопи. Тому піхотинцю найскладніше, він виконує прямі бойові задачі на першій лінії зіткнення, і він зустрічає ворога. І йому холодно, йому, йому холодно, він не висипається, він дуже часто не спить.
Тобто,
І мозок там працює, як у хижака. Виключається гіпоталамус, ти максимально на інстинктах, на адреналіні, ти іноді навіть не знаєш, котра година і що ти тут робиш. Іноді навіть так.
Ну, тобто, чи там є вірна схема, що мені розповідала там товариш, що, власне, сидить відділення, вісім бійців, із них троє з кулеметами, а, а п'ятеро просто оперативно набивають набої, аби постійно, ну, підтримувати темп вогню і не, не давати противнику наближатися.
Яка кількість особового складу, це залежить від ділянки. Тобто іноді бувають ділянки там посадка, іноді це може бути саме місто, урбаністичні, але в основному відділення так, до десяти військовослужбовців, які виконують задачі, біля них там може бути ще вісім, або це може бути розбито там парні окопи по чотири, по п'ять військовослужбовця. І по поводу кулемета. Іноді він застосовується і закріплений за одним піхотинцем, тобто це може бути кулеметник і другий номер. Але взагалі кулемет ер пе ге, тобто гранатомет, він використовується як вогневий засіб з позиції. І хто перший став, ну це, наприклад, так в батальйоні «Свобода» у моїй роті, або взагалі в ті, хто нас навчали, нам пояснювали, що треба робити так. Є певний вогневий засіб, наприклад, кулемет. Якщо я побачу, стоячи на СПшці, що до мене наближається ворожа піхота, я з СПшки підійшов до секрета, тобто до вогневого засобу, і почну працювати. При цьому попереджу по раціям хлопців, що почався контакт, щоб вони швиденько збиралися, так як деякі можуть відпочивати, деякі можуть там банально їсти, пити. Тобто ворога постійно треба чекати. Тобто немає такого, що ти взагалі просто відпочиваєш на позиціях.
Коли ми говоримо про от, на, на, нашу зброю, чи вистачає зараз набоїв, боєприпасів, тому що ми казали, там треба більше там змінних там стволів до кулеметів, тобто якимось чином, ну, посилювати можливості саме на лінії зіткнення? Чи це, власне, все, все є і головне більше бійців і на СПшках, і в, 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 в ротних опорних пунктах?
Що зараз потрібно? Потрібно і сили, і засоби. Потрібні високомотивовані воїни, які розуміють, за що вони тут стоять, без ниття, без жалості до супротивника, до нашого ворога. Росія – це наш ворог, який це доказав і Ірпінь, і Буча, і тисячі, і тисячі людей, які були закатовані, замордовані, зґвалтовані цими виблядками. А по поводу засобів, нам не вистачає Б К до артилерії, до далекобійної зброї. Хто б там що не казав, але з цим є певні дефіцити, особливо з пострілами радянського зразку. Нам не вистачає пострілів до С П Г, іноді не вистачає вогів сімнадцятих до А Г С. Тобто це є певні не дефіцит, а певні ліміти, які ми можемо використовувати за день. Тобто не можна так, що ми там будемо стріляти двадцять чотири на сім. Тобто раціональність пострілу з міномета, якщо там два піхотинця, ну, вона не, не застосовується просто. Тому що стріляти з міномета по двом-трьом піхотинцям – це нераціонально. Туди відпрацьовується А Г С. А якби в нас була безлімітна кількість Б К, як тільки піхота підходить, одразу туди задавався, завдавалось би вогневе ураження. І цим самим ми б не давали ворогу не тільки сконцентруватись, але й закріпитись. А зараз, за рахунок того, що на фронтовій частині Бахмута, там, де приватний сектор, вони знищили майже всю забудову. Як тільки вони підходять на дистанцію до трьохсот-чотирьохсот метрів, одразу ж наші безпілотні апарати, тобто мавіки, крила, одразу палять ворожу піхоту і туди завдається вогневе ураження. Ворог не може закріплятись. У ворога там просто колосальні втрати. У них, у вагнерів, у деяких, вони навіть не вивозять їх. Так як по перехопленням ми чули не один раз, що вони кажуть, якщо там на людині певні пов'язки, то ти їх просто можеш не забирати, тому що там або хворий гепатитом, вілом і тому подібне. Тобто їх використовують просто як гарматне м'ясо і кидають вперед. Таке було до Нового року, коли Вагнер тільки-тільки приєднався і заходив на цей напрямок. Ми тоді якраз їх зустрічали недалеко біля Курдюмівки. І це було, знаєте, дванадцять піхотних штурмів за день. Тобто це коли ворог підходить на дистанцію сто, сто двадцять, вісімдесят — сто двадцять метрів. Ти його бачиш, ти розумієш, що це ворог, і ти робиш влучний постріл.
Пане Євгене, дякую за вашу службу, за те, що ви робите для нашої країни і для нас. І е, бережіть себе і бережіть своїх побратимів. А, а нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Євген Оропай, лейтенант, командир роти батальйона «Свобода» Національної гвардії України. А зараз до нас долучається Антон Міхненко, експерт інформаційно-консалтингової компанії Defense Express з питань оборони та технологій. Пане Антоне, вітаю вас.
Добрий вечір.
От ми зараз мали розмову з Євгеном, і, власне, ми знаємо про те, що ворог все-таки намагається використовувати і технічні засоби на передній лінії оборони. Зокрема, були повідомлення про те, що ворог зараз намагається наситити лінію своїми новими комплексами РЕБ під назвою «Стриж» чи «Стриж-три», зараз точно не пам'ятаю. Будь ласка, розкажіть, в чому особливість цього зразка, як він впливає на наші безпілотні комплекси?
Ну, дивіться, ми, в принципі, звикли всі бачити, що є війна артилерійських, танкових підрозділів, піхотинці стріляють і знищують російську піхотну силу. Але насправді триває і невидима війна, і це війна радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби.
Противник має непоганий досвід створення засобів радіоелектронної боротьби. Ми знаємо, велику кількість вони створили після дві тисячі восьмого року, після агресії проти Грузії. Була велика кількість різноманітних засобів, Красуха чотири, Барнаул, там багато-багато різноманітного. Зараз вони вже перемістилися на тактичний рівень, вони інтенсивно використовують такі комплекси, зокрема як «Стриж», які призначені в першу чергу для виявлення безпілотних літальних апаратів і безпосередньо придушення їх. Тобто, якщо наші дрони, різноманітні дрони, в тому числі цивільні, там ті ж самі Mavic два, Mavic три, можуть застосовуватися, будуть застосовуватися на лінії зіткнення, то ці засоби, як саме призначені для того, щоб їх виявляти і подавляти. Тобто таким чином створюються такі складні умови, і дрон втрачає керованість, і ми можемо просто потеряти той дрон, який проводив розвідку переднього краю. У дрона, ми знаємо, є три канали зв'язку, тобто канал телеметрії, навігаційний канал, канал управління. І от саме канал управління, можливо, в тому числі сигнали джі пі ес, саме подавляє цей комплекс «Стриж» і таким чином унеможливує використання, унеможливе використання дронів. От таким чином, в принципі, вони, вони діють і намагаються діяти на лінії зіткнення.
Пане Антоне, що, пане Антоне, а що є у, у нашому арсеналі, як ми боремося з ворожими безпілотними, безпілотними комплексами?
Дивіться, насправді у нас теж непогана школа є. Свого часу в Україні була створена низка різноманітних комплексів радіоелектронної боротьби. Інтенсивний їх розвиток, скажімо так, більше був після дві тисячі чотирнадцятого року. З'явилися такі комплекси, як «Нота», зокрема, зараз на відео вашому. І крім того, з'явився комплекс Барнаул, ой, вибачаюсь, Буковель. Також був комплекс «Анклав», тобто була низка різноманітних комплексів, які саме призначалися для виявлення роботи безпілотних літальних апаратів та придушення сигналів. Спочатку було питання по сигналах навігаційних, потім вже всі три ці канали передачі інформації, навігаційний, сигнал управління, телеметрії. Тобто це, в принципі, в нас є певні засоби, які використовуються. Це я кажу про ті, які виготовляються безпосередньо в Україні. Крім того, низку різноманітних радіоелектронних засобів електронної боротьби було отримано від наших партнерів, і від Сполучених Штатів, і деяких європейських країн, зокрема той самий Ардроніс П, Ардроніс Р, там є різноманітна, там є певна перелік таких комплексів електронної боротьби. Тому, в принципі, в нас дещо є, і ми теж, скажімо так, огризаємося перед противником і теж створюємо складні умови для використання їхніх дронів на е, лінії зіткнення.
А чи дозволяють ці наші комплекси чи закордонні комплекси РЕБ боротися з російськими безпілотниками «Ланцет»? Тому що останнім часом на декількох напрямках фронту ворог почав занадто активно використовувати ці «Ланцети» зі спробою атакувати на нашу військову техніку.
Ну, дивіться, ми маємо теж розуміти, що дрони камікадзе – це достатньо складна ціль. В якому розумінні? Тому що в, в переважній більшості намагається противник зробити такий комплекс безпілотний, який отримав координати, отримав задачі, просто летить в визначену точку і там вже вражає той чи інший об'єкт. І тому важко вразити, скажімо, ті самі іранські дрони, бо вони йдуть по координаті, і там є інші технічні засоби, які дозволяють їм, в принципі, не бути вражені засобами електронної боротьби. Що стосовно ланцета, то, в принципі, є можливість у нас подавлювати певні канали управління у, і деякі інші канали, тому не можна сказати, що цей засіб такий бездоганний, що можна просто його використовувати безнаказано в зоні бойових дій, тому у нас дещо є для того, щоб можна унеможливити задіяння того даного комплексу проти е, наших військовослужбовців.
Чи є потреба в наших підрозділах збільшувати кількість комплексів РЕБ і на лінії зіткнення, там і глибині нашої оборони?
Я на початку сказав, що зараз триває ця радіоелектронна боротьба, яку ми всі не видимо, вона невидима, ця війна, але комплекс радіоелектронної боротьби ми маємо розуміти, це комплекс, який випромінює щось. На тій стороні є засоби радіоелектронної розвідки, які можуть безпосередньо виявляти комплекси радіоелектронної боротьби, надавати інформацію артилерійським підрозділам, і ці комплекси РЕБ потрапляють під вогневе ураження. І тому важливо нам зберегти ці технологічні рішення, які у нас є, і від наших партнерів, і ті, що у нас в Україні виробляються. І, безумовно, чим більше цих комплексів, тим краще. Тобто таким чином можна діяти шляхом зосередження зусиль. Тобто, коли є, наприклад, один безпілотник і використовується не один комплекс НОТА чи не один комплекс Буковель, а кілька комплексів, які дозволяють зробити таку масовну таку радіоелектронну атаку і унеможливити задіяння безпілотного літального апарату. Тому чим більше, тим краще. Ці речі дуже важливі на сьогоднішніх бойових діях, тому що зараз війна, протистояння між дронами і засобами електронної боротьби, вона триває і вона буде тривати надалі.
Пане Антоне, дякую за ці фахові пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Антон Міхненко, експерт компанії Defense Express з питань технологій.